Всем доброе утро, кто нас смотрит.
Доброго ранку всім.
З вами Валентина і Наталія.
І в нас сьогодні день прогулок.
Да, у нас поїздка запланована у місто. Накопилися, ну, у нас деякі справи. І ліки купити, таке по дрібниці деякі.
Поїдемо сьогодні, познімаємо трошки для вас, подивитесь.
Да, та покажемо, яке в нас красиве місто. Як нам дуже приємно, нам воно дуже подобається. Можливо, якісь і корисні справи в нас сьогодні получаться.
І якраз.
Будемо надіятися, з Божою допомогою у нас все вийде.
Тут зелено.
А, прийшли ми на зупинку. Тут у нас ходить рейсовий автобус. Правда, він ходить тільки утром і три години назад. Ну, для населення цього регіону, мабуть, це задовольняє.
Всім привіт.
Да. Бо погода сьогодні дощова, пасмурно. Ну, такого великого дощу нема, ну, ну сонечка теж немає.
Нічого, все буде добре.
Да, все буде добре.
Розгодиниться.
Да. Так що дождемося зараз рейсового автобусу. Зайдемо на базар на наш міський. Можливо, як буде в нас така нагода і можливість, ми знімемо. Кое-які треба нам вещі купити, да, ми ж приїхали з собою, зовсім нічого не взяли.
Покупки. Чому стояли, тому й поїхали.
Да, в чому були, тому вскочили і поїхали. Так що ми, дівчатка, такі вже два місяці, нам, виходить, нічого й не треба. А й взагалі людині, мабуть, дуже мало треба. Ну, нічого, є такі необхідні речі, які потрібно підкупляти. Ну, до зустрічі на базарі на нашому. Приїхали ми у наше містечко. Воно невеличке, ну, дуже красиве. Дуже красиве. Зараз ми пройдемося по торгових точках. Отак трошки вам покажу. І підемо і прогуляємося, і корисні справи зробимо. Валюшка складує сумочку. Так буде і зручно, і не важко. Гостинців накупимо додому.
Наступна зупинка наша — це аптека. Зараз Наташа ліки купить. Черга. Дай Боже, щоб світло було. Виключають постійно, скупитися не можна. Ну нічого, будемо надіятися.
Краще м'ясо взяти, Валя куплять, чим лікарство. Це таке дороге, таке дороге.
Чого? Це ж скільки за ці гроші можна було з'їсти м'ясо?
М'ясо, да.
Ну.
Ой.
А там працює, е, т- лі- світ, світ є, працює банком.
Генератори, генератори.
А, усе генератори тепер.
Да, зараз, ну виключили ж світло. Нема ж світла.
Ну, хорошо, ложи тепер.
Диви, а мені нравиться.
Ти знаєш, Наташа, що тобі цвіт іде?
Мені нравиться. Валь, мені нравиться.
Першої.
Тобі нравиться?
Ну, ти нравиться. А що ж ти тепер мій цвіт забрала? А я з чим останусь?
А там іще один є.
Ми ж в одних в одинакові, що ли?
Є, трошки темніше.
Ну, давай. То ти будеш її брати?
Давай зараз. Да.
А вона трошки розчешеться.
Ну, звісно, вона оце розпушиться, да, не
Розпушиться.
А, ой, шикарно, Наташенька, ти умниця.
розчешеться, розпушиться.
Ну, тобі завжди везе. Все, берем таку тобі. Давай, мій.
А щось ззаді там трошки
Щось вона така довга, висока.
висока. Ну, непогано тобі.
Непогано.
Можна підправити там ззаді нормально було.
А я не знаю, як його підправити.
А ми щас, щас покажу.
Вона, що там треба зробити?
Вона трошки ще ж по формі голові вашій, поняли, кладеться.
А чого та наче не така глибока?
Така сама.
Така сама.
Така сама?
Є така ще, така, є ще отака, дивіться.
Ні, не така сама. Яка? Ось сіра ця, да? А ну.
Да, беріть, є сиренева, сиренева нет?
Та то дуже яркий для мене.
Дуже красиво буде, да?
Да.
Ну, дуже гарна, буду краще, ніж Наташа. Ой, це цвіт не мій. Що ж воно так?
Ні, тобі цей, ото твій був, ото й можна було. Ну, чого непогано теж.
Воно то непогано, але мені оце таке, тебе цього не було.
Та чого ж не було?
Було?
Було. Там під цю можна завернути трошки.
Завернути.
Та щось придумати можна. Та.
Воно зараз така ж мода, ви розумієте?
Так, друга попитка.
А давай цю, що ти перший раз міряла.
Давай.
Хорошо, ззаді трошки підправо туди. Ага, туди.
Вона якось злежана не в ту сторону. Ну, хорошо, хай буде так, як є, для прикола.
Валя, де що мені тоді не казала, що
Ні, підожди, я не це хочу спитати. Колір підходить мені, а потім вже будемо думати за форму.
підходить.
Отак краще. Оце.
Ні, ні, оця перша, оця, да.
Оце?
А може ще десь походимо, подивимось?
Можна й походити. Давай, бо щось. А ну, я твою поміряю.
А ну давай.
Ну це ж точка, чи така сама?
Валя, давай швидше.
Ви таку не хочете?
Ось дивися, тут зовсім друга.
Та таке саме. Начались вереді.
О, диви.
Тобі оця нравиться, да?
Воно оце, воно оце світліше міряє.
Он світлішенько возьми.
Це така вже як дома є.
Колір такий є?
Валя, я тебе виключаю, тому що вже мені надоїло дивитися, як ти вередуєш.
Хорошо.
А ну подивись, дивись. Непогано, непогано.
Непогано, а вона не така, це таке тут твоє.
Ні, ні, у мене трошки чіткіший ці- колір.
Ну, померите еще ту розовую.
А це ж вона.
Это две пудры осталось. А это...
А це друга?
Нет, это уже другая. Да.
Друга форма.
Это э, яшма, это подешевле, это пятьсот пятьдесят.
Хорошо.
Ну, померите для сравнения, для сравнения померить.
А яка нижня різниця?
Так, сейчас я гляну.
Вона, вона менша, не буду міряти.
Да, она меньше.
Наташа, оцю поміряй.
Ну, поміряй, поміряй.
Вот то самые большие две осталось.
Замучена ти вже. Непогано.
Замучена?
Вже непогано. Ну, більшого нема, да? Більших немає таких. Об'ємніших нема.
Ні. Так, хорошо.
Самые объемные вот это две.
Все, Наташа, ходім, я ще подивлюсь.
Хорошо. Оце можна обійтися.
Красуня, а не как-то так.
То же самое. Девушка для взмахнутой, волосы слегка вьются, и это вам на плюс. Не бойтесь никогда коротких челок. Наоборот, челка больше наискосок, и вот так вот, если резко, у нас зрительно удлиняет немножко личико. Смотрите, ой, простите, какая красота. Все.
Десь так, приблизительно.
Мгм.
Спасибо. Так, Наташа, розплачуйся.
Будьте красивы.
Да, сейчас. Надо же ж.
Тільки ж низ не знімай.
И шапку купили, и стрижку сделали. Какой удачный день.
Ой, не так, Наташа вибирає собі, як вони називаються? Калоші.
О, ото правильно.
Галоші.
Оголошення.
Ну, кому не цікаво, може перейти на канал Футбол. А кому цікаво, як це жінка вибирає, міряє десять пар, тоді можете залишатися з нами.
Мені сімочку сюди треба положити. Щось вузькувато. Давайте, щоб... Мені кажеться, це я як махрове не покажу, не воно. Купила собі черевички. Ну все, нарешті ми вдома. Слава Богу, все справилися, що хотіли. Ну, ви побачите. І ви бачили. Так що бажаємо всім хорошого дня, хороших покупок і всього доброго.